Наших випускників, захисників України, які віддали своє життя за незалежність.
Слова прощання. Вони солдати.
Воював на Донецькому напрямку, героїчно загинув.
Зустрів під Києвом. Загинув на 30-му році життя.
Синє небо, і щоб живим лишився.
Хвилиною мовчання.
Святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Отця і Сина і Святого Духа. Господи Ісусе Христе Боже наш, Ти сказав більше, чи на заслання і тюрмах, прийми їхню невинну криваву світлому і місці квітучому, де всі святі і праведні спочивають, і Сина, і Святого Духа.
Наші соколята з меморіальних дошок будуть щодня зустрічати вас, батьків, вчителів, і нагадувати кожному з вас, за що вони поклали життя, аби ми жили в мирній, квітучій Україні. Андрійко дуже любив Україну. Він хотів помститися рашистам за все це зло, яке вони причинили нашому народу, і захистити тих, хто не міг захиститися сам. Він завжди з теплотою згадував свою першу вчительку, не знаю, чи є вона, Рожко Марію Зиновівну, яка завжди раділа його маленькими перемогами, яка не тільки вчила, а й виховувала у дітей і виховує чуйність, людяність, доброту. А також завжди з великою теплотою згадував свою класну керівничку старшої школи М'якоту Лідію Миколаївну, яка завжди його підтримувала, завжди знаходила для нього влучне слово.
Сьогодні ми, власне, у цій школі відкриваємо меморіальні таблиці 5 героям. Це випускники школи, які загинули в українсько-російській війні. От така процедура у нас є у кожній школі. Фактично, в нас у кожній школі є випускники, які загинули на війні. В нас є ціла програма, якою ми, власне, встановлюємо. По процедурі потрібно просто рідним звернутися у школу, надати коротку інформаційну довідку, яку сім'я бачить, щоб писало на меморіальній таблиці, надали фотографії. Пізніше ми ці речі передаємо в управління архітектури, вони розробляють, власне, макет, ми погоджуємо ще раз з сім'єю, і тоді, відповідно, коштом міста повністю ці всі речі встановлюються.